В чому конфлікт? Тому що я вважаю, що кошти, якщо йдуть по обласній програмі, то вони повинні йти чітко використовуватися от на ті потреби, які ми вирішила профільна комісія. Тобто ми будуємо майданчики, тренажери, ігрові. Якщо попадуть вони на район, тоді глава адміністрації буде чинити це на весь розсуд. Розумієте? І він буде будувати те, що він вважає йому потрібно. Так? Тоді скажіть, будь ласка, чому я як депутат обласної ради, який є членом цієї комісії, без профільної комісії це вирішується питання в сесійній залі? Тобто не було засідання профільної комісії. Бо ми на профільній комісії сказали б однозначно, ми навіть не за те, щоб 6 мільйонів виділили, ми за те, щоб виділили 12 мільйонів. Але ми чітко сказали, що це на будівництво майданчиків, на будівництво тренажерів, тобто для дітей, для молоді, для здорового способу життя. От просто інцидент. Тобто нас обійшли, а тепер кажуть, ви дивіться, ми на райони роздамо, там депутати, ну, себе так вибачте на слові, пропіарять, так? Але я 100% впевнений, що ці кошти підуть на різні, але знову спортивні майданчики і діти залишаться без майданчиків.
Це питання на профільній комісії не обговорювалося.
Не обговорювалося. Да? Тому так ми підняли, і тому будемо битися до останнього. Я буду битися до останнього.